Велозаїзд, конкурси та концертна програма. Так відзначили День вишиванки у селі Делієве. Святкування цього дня є важливим, зазначає голова Дубовецької територіальної громади, тому що дозволяє зберегти українські традиції.
Українська вишиванка належить до таких же символів, як тризуб, як синьо-жовтий прапор, тобто символів, які супроводжують українську націю і українців не століття, вони супроводжують їх тисячоліття. І коли ми говоримо про збереження української ідентичності, і коли ми говоримо про те, що сьогодні йде війна за збереження цієї ідентичності, і війна йде за майбутнє оцих поколінь маленьких оцих дітей, які сьогодні тут є, ми говоримо в першу чергу за збереження символів.
Начальниця відділу культури зазначає, вишита сорочка – це окраса і гордість кожного українця. Тому на святкування жителі громади прийшли в унікальних вишиванках, щоб показати свою незламність.
Тут в нашому регіоні в основному переважає геометричне вишиття, бо в геометричному вишитті є більше жовтого кольору, це символізує сонце. Зелений колір символізує життя і червоний колір символізує любов.
В рамках святкування традиційно організовують велопробіг. Учасники з 15 сіл територіальної громади зустрічаються в селі Водники. Далі разом прямують до села Делієве. Павло Андрусяк зазначає, такі заїзди покращують здоров'я жителів та об'єднують їх.
І коли ми проводимо велозаїзд і в ньому беруть участь всі жителі всіх сіл, це теж елемент об'єднання. Тому ми разом у човні і разом пливемо у майбутнє. Тому для нас цей велозаїзд теж важливий, дуже він символічний. Ми стараємося проводити отакі велозаїзди і обов'язково ми проводимо, і сьогодні будемо проводити конкурс, тобто переможці отримують призи, в тому числі головний приз – це велосипед. Тому це захід уже традиційний для Дубовецької громади, і ми будемо його і в подальшому проводити.
Учасник велозаїзду Святослав каже, вже вдруге бере участь та хоче виграти головний приз. Зізнається, до пробігу не дуже готувався, тому що на велосипеді катається ледь не щодня.
Мені дуже сподобалось, тому що з горба були дуже великі емоції, швидкість була велика.
Доєднався до заїзду й минулорічний переможець Роман. Цього року бере участь разом з сім'єю.
В велозаїзді так, брав, звичайно, участь. Ну, сьогодні не так далеко ми їхали, тому що з Делієва до Маріамполя значно більша дорога, ніж з Делієва практично до Деліївської школи. Але так, брав участь разом з своїм сином і з дружиною. Емоції, особливо на фоні попередньої везіння, скажімо так, емоції чудові.
Солодощі, напої та традиційний український борщ. Такі смаколики чекали на учасників після велопробігу. Також концертна програма, під час якої провели очікуваний розіграш велосипеду.
Коцюбайло Наталія!
Очікували? Очікували? Звідки ви до нас приїхали?
Івано-Франківська.
Переможниця розіграшу Наталія. Жінка зізнається, у велозаїзді брала участь на велосипеді свого друга і навіть подумати не могла, що сьогодні додому поїде на власному.
Я дуже під емоціями, дуже здивована і мені дуже приємно. Просто я не сподівалася. І от приїхала і виграла свій велосипед.
Далі місцеві колективи демонстрували свої таланти та виконували українські народні пісні. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».